Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така цікава штука. Фігурка Godzilla-Kong New Empire. Така цікава упаковка, компактна. Та й сама фігурка має бути цікава. Ось таке от лице проглядається через плівку. Досить міцна плівка. Виробник Jada. Потім почитаємо про нього. Американська компанія. Ось інформація на вікі про виробника Jada Toys. Ось тут і історія написана, що конкретно виготовляли, масштабні моделі машин, фігурки, радіокеровані моделі і ляльки. В 99-му заснована Джек і Мей Лі. І тут вказано ліцензії, від яких компаній вони отримали, ну, на виготовлення, відповідно, продукції, приуроченої якомусь бренду, франшизі і так далі. Ну і сказано також, що була вона викуплена компанією Simba Dickie Group. Ось така історія Jada. Ну ось офіційний сайт Jada Toys. Тут вказано, що сайт зараз в розробці, оновлення відповідно відбувається. Ну, деяку інформацію тут можна побачити. Ось такі невеличкі картиночки, демонстрація певного асортимента. Metal Fix.
Monsterverse. Це, скоріш за все, цілий всесвіт, приурочений всяким монстрам, франшиза, так би мовити. Годзіла, Кінг-Конг і т.д. і т.п. На звороті опис того всього діла. Ось фігурка металева. Годзіла. 4 види. Іграшки дитячі у вигляді різних героїв мультфільмів та фільмів TM Jada. Матеріал метал. Призначено для дітей віком від 8 років. Ну, ясно, країна походження Китай. Виробник Jada Toys Co. Ltd. Знизу стандартні символи. Сертифікований в Євросоюзі, в Британії. Дітям від 3 до 3 років заборонено. Це ось там перед першим використанням обов'язково щось там ознайомитись. Дорослий повинен обережно давати іграшку дитині, напевно. Краще взагалі її не давати дитині. Ось тут ще один логотип Jada. Витиснений код. Можливо, це серія. Ось тут штрих-код. Є враження, що там знизу ще один. Та щось там проглядається. Ось. Ну, не будемо досліджувати ці коди. Так, о, ця металева, металізована, так би мовити. Така штука, яка змінює колір при певному куті. Ефектно виглядає.
Тут є такий гачок імпровізований. Зверху теж написано, що це металеві фігури. Ну, така не зовсім легенька. Відкриємо, подивимось, наскільки вона металева. Дікаст. Тиснення. Фігури виготовлені під високим тиском. Ну, давайте відкриємо і більш детально подивимося. Ну, ось що всередині. Ось такий вкладиш був. Фігурка була втиснена в ньому. Нижня частина на якомусь шматку скотча. Отак вона відвалилась. Фігурка легко дісталась методом несильного натискання. Ну, більше це нічого цікавого не представляє. Тут навіть номер є якийсь 35 612. І зверху 34 993 34. Тут є значок ніби повторної переробки, мабуть, полівінілхлорид. Можливо, це зроблено з відходів, чи це піддається там десятикратній переробці. З цим розібрались. Коробочка. На задній стіночці є така діорама. Ось тут є зображення.
Ось таке воно рожеве з фіолетовим. Ось така картинка. Більше в коробці нічого цікавого. Ну, ось фігурка. Ну, по відчуттях, металеве в ній тільки оця частина. Мені так здається. Нижні кінцівки і спина. Руки як поліуретан. Голова не знаю. Мабуть, теж не дуже металева. Так мені здається. Цікаво виглядає ця фізіономія, ну, взагалом. А ці голубі очі такі. Не знаю, чи їх буде видно добре. Може, їх і не буде видно. Ну от. Одним словом, ті голубі очі контрастно дуже виглядають на фоні цього м'яса по всій голові. Ця м'ясисто-костяна істота горилоподібна. Ну, як вияснилось, це орангутанг мав би бути. Там в віки можна почитати. Ось така морда і клик такий виділяється. Взагалі башка цікава, особливо в профіль. Я не дивився цю всю кіноепопею, особливо там нову Пов'язано з Кінг-Конгом, який бореться з Годзілою. І Годзіла бореться з Мотрою, чи навпаки, і з якоюсь ще потворою, і ще, і ще. Ну, там цілий арсенал їх. І Кінг-Конг в тому замішаний. Ну і ось, я так розумію, в останньому фільмі з'являється оцей антагоніст. До речі, на упаковці було написано. Я, мабуть, пропустив. Ось, це Skar King. Та-да, Skar King. Ось це він. Ось сторіночка так само Вікі, приурочена Годзілі і не тільки. Ось сторінка якраз повідомляє нам, хто такий Skar King. Ось описуються його параметри, походження. Ось така мила фізіономія. Вказано, хто розробив цей дизайн. З'являється, де він вперше, що він собою представляє. Досить багато розписано. Ну, для справжніх фанатів, мабуть, тут достатньо інформації. Ну, є, звичайно, і посилання додаткові. Можна ознайомитись з усім. Ну, так от, цей Skar King, здоровенна істота, протистоїть як Кінг-Конгу, так і Годзілі. Має зброю у вигляді ось такого от хребтоподібного хлиста. Який покон, до речі, він рухається. Він от відшаровується, і тут ми бачимо жахливий слід.
Це фанати, мабуть, в курсі, як це все працює. І можуть це все описати в коментарях, озвучити. Я не фанат. Я взагалі цю фігурку перший раз побачив випадково. Мені сподобалась ця харя. Ну, називайте як хочете, я це називаю так, як бачу, як сприймаю. Це суб'єктивна думка. Ось ще один варіант Вікі. Godzilla-kong New Empire. Ціла сторіночка. Така вся кольорова, з посиланнями. Skar King. Ось фотографія, умовно кажучи. Та підтвердіть, що ви людина. Ну, ось така істота, покрита шерстю. Ну, такий оцей клик виступає. Тут ще один клик. Але очі не голубі. Тут не видно, що вони голубі. Ну, менше з тим. Так само багато інформації. Є навіть відео вставки певні. Спойлери свого роду. Так що це вже на ваш розгляд, дивитись це чи ні. Багато інформації. Достатньо. Руки гнучкі, як я вже казав, як прогумований, чи то пластик, чи то якась каучукоподібна субстанція. Тут вони мали би рухатися, але я не ризикну, тому що можна пошкодити, мабуть. Ну, є отут якісь місця стику. А, до речі, тут на звороті на стопах є маркування. Ось можна придивитись і побачити, що там написано. На другій так само.
Jada Toys. China. Колір цікавий. Якийсь він такий не то що яскраво червоний, а він якийсь ніби органічний. Так, досить вдало підкреслює то все діло. Мені здається, він навіть відрізняється відтінок голова і спина. Сам відтінок, здається, трошки інший. Тут блистить, так воно виділяється. А тут матовий відтінок. Ну, цікава фізіономія, цікава анатомія, м'ясно-костяна, з шрамами, пошкодженнями, я так думаю. Ну, ось такий міні-огляд фігурки Скар Кінга. Шрамовий король. Угу. Дякую за увагу.